Зазвичай ми розповідаємо вам, як чиновники розбазарюють бюджетні гроші. А сьогодні розкажемо про те, як посадовець намагається вкрасти наше ім'я. Директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк, який щонайменше 8 разів фігурував у наших розслідуваннях, подав заявку на реєстрацію торговельної марки «Сила правди».
Ви подали заявку на реєстрацію торгової марки «Сила правди».
Так?
Навіщо вона вам?
Ну, можливо, добре, дякую.
Це перешкоджання журналістській діяльності, скажіть, будь ласка.
Добрий день.
Чи це помста за критичні матеріали про Луцькводоканал?
Дякую.
Медіаюристка Оксана Максименюк вважає, що чиновник таким чином намагається перешкодити журналістській діяльності. Якщо торгову марку зареєструють, Віктор Гуменюк може вимагати припинення використання назви нашим медіа та відшкодування грошей.
Фактично це не припинить роботу редакції, але вона змушена буде змінити назву на якусь іншу, яка не схожа з тією, яку зареєстрував власник або фігурант цього розслідування. Фактично це може призвести до того, що редакція втратить впізнаваність, і це також буде створювати для редакції додаткові проблеми для того, щоб нову назву розкручувати, для того, щоб вона стала відомою і так далі.
Така витівка директора комунального підприємства створює нам проблеми. Ми підключили юристів і подали заперечення до Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Це додаткові труднощі і витрати, але ми будемо боротися, бо «Сила правди» – це не просто назва, це єдиний незалежний центр журналістських розслідувань на Волині. Ми вже восьмий рік боремося з корупцією, і нам це вдається. Тож долучайтеся до нас, підписуйтеся, а ще краще ставайте нашим спонсором, щоб протистояти схематозникам і підтримувати чесну журналістику на Волині.